Добрий день! Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу, записую відео, щоб поздоровити своїх підписників з наступаючим Новим роком. Бажаю всім здоров'я кріпкого. Бажаю, щоб здійснювалися мрії, плани. І, і головне, звичайно, бажаю всім нам, щоб закінчилася ця страшна війна. І зараз покажу, як виглядає мій, як спить мій виноградник після зими. Продовжую своє відео. Оце так у нас виглядає гарна зима в цьому, новий рік гарний в цьому році, морозець невеличкий, сніжок, виноградик спить, все укритий у тунелях у моїх. Це торці прикрила зараз через те, що морозець з, з вітерцем, щоб його не ризикувати, а потім відкрию, коли будуть плюсові температури. Що поробиш? Зима, треба чекати. Чекаю, не дождуся вже, коли вже буде літо, коли можна знову працювати з виноградом. Це він спить, йому тепло тут під сніжком, не замерзне. Оце показую, хочу показати. Ось торець теж оце прикрила, отак від вітру прикрила торець. І там мій виноградик прикритий. Спить, зараз трошки ближче покажу. Так виглядає. Цей метод укриття, що я використовую, він гарно захищає від, від зимових негараздів, від вітрів, від морозів. Оце воно так зараз засипані мої тонелі сніжком присипані. Ну, провітрювання там трошки залишається. Там не, ну, дуже великі такі отвори, де повітря ходить, там гуляє. Це, це я нарочно так зробила, щоб воно краще збереглася лоза до весни. Оце так виглядає моя діляночка. Все в снігу. Сніжок, сніжок.
Виживаємо. Надіємося, що виживемо. Дякую за увагу. До побачення.